Російські військові другий день поспіль цілять в об'єкти енергетичної інфраструктури України. Чи збільшився в Одесі попит на альтернативні джерела живлення? Завчасно створити запас питної та технічної води, закликає людей влада Одеси. Чи є черги у бюветах? Працівники Зеленого театру разом з волонтерами облаштовують укриття в парку Шевченка. Військовий без ноги вирушив з Одеси до Карпат, щоб зібрати гроші для побратимів.
По південних регіонах було випущено шістнадцять ракет, з яких три калібри морського базування і ракети типу повітряного базування типу Х п'ятдесят п'ять, Х сто один. Були збиті силами протиповітряної оборони п'ять над Одещиною і вісім над Миколаївщиною. Запуск ракет відбувався з Каспію, це стратегічна авіація, яка відповідно і влучала ракетами типу Х. І також були випуски з Чорного моря, з тих ракетоносіїв, які там перебувають на чергуванні.
Це магазин акумуляторів. Його власник Віталій розповідає, протягом останніх днів попит на його товари став більшим, оскільки окремі лінійки акумуляторів можна використовувати в якості живлення для побутової техніки у випадку відключення світла. Для цього необхідні інвертори.
Ви підключаєте безперебійне, джерело безперебійного живлення, в нього вмикаєте, в нього є спеціальна розетка, де ви можете все підключити. Підключаєте сюди котел або там через подовжувач ваші там ноутбук, зарядки мобільного телефону, інші гаджети, які там загальною потужністю до п'ятисот ват. Підключаєте такий акумулятор, якщо ви там навантажуєте максимум п'ятсот ват, то така батарея пропрацює десь близько трьох годин.
Ажіотаж навколо інверторів дійшов і до виробників. Замовити нові чоловік не може та готується продати останні.
п'ятсот ват. На сьогодні їх вже майже у нас розкупили. І при замовленні, от сьогодні я намагався зробити замовлення на слідуючу партію, вони сказали, звертайтесь після Нового року. Оце насправді. Е, виробники там в Києві хороших інверторів, я не буду казати марок, щоб не рекламувати, вони теж кажуть, що ви нам оплачуєте, через місяць ми вам виготовимо під заказ, під замовлення, бо, на жаль, вони не встигають. Є великий шалений попит.
Попит на альтернативні джерела живлення виник у зв'язку з останніми ракетними обстрілами України. Російські військові другий день поспіль цілять в об'єкти енергетичної інфраструктури. Водночас в Одеській області пошкоджень таких об'єктів наразі немає, запевняють у ДТЕК.
Ми готові до всіх викликів, навіть навіть критичних. На сьогодні в нас всі двісті п'ятдесят шість бригад, які працюють у нашій компанії, переведені на чергування та виконання аварійно-відновлених робот, якщо це буде потрібно. Наразі віялові, як ви кажете, відключення і інші протиаварійні графіки на території Одеської області не застосовуються, і е, інформації щодо планів застосування я не маю.
Дмитро Васильєв, Влада Матвійчук, Сергій Кобилянський, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Це бювет, який розташований у парку космонавтів. У черзі стоять близько десяти людей. Серед них Наталія, яка працює завгоспом науково-дослідного інституту. Жінка запасається водою для укриття на роботі. Каже, робить так із самого початку повномасштабної війни.
Ми буквально двадцять п'ятого лютого ми вже замовили великі баклажки з водою, щоб в нас були запаси. А зараз ми поповнюємо, ну, не, не можна, щоб вода стояла тривалий час. Тому ми оновлюємо запаси, поповнюємо новою водою. Вона буде зберігатися у нас у бомбосховищі, у підвальному приміщенні, спеціально для наших співробітників. Ну, про всяк випадок. Ми думаємо про хороше, звісно, сподіваємося на найкраще, але запаси води, вони, звичайно, ніколи зайвими не будуть.
Одеситка Юлія вдома має невеликий резерв питної води. Сподівається, що проблем з водопостачанням не буде.
Поживем, увидим, но очень надеемся, что нет. Верим в ЗСУ и наши противовоздушные силы обороны. На данный момент не запасаемся, но имеем в виду. То есть как бы резерв небольшой есть, он обновляется каждые пару дней, но прям так, чтобы критично, то я бы не сказала. У нас на человека шесть литров воды вот, в сутки.
Таїсія та Олександр приходять до бювету, що розташований в парку Перемоги, раз на два дні. Подружжя зберігає вдома невеликий запас технічної води, а питну постійно набирають свіжу.
Запас воды у нас есть небольшой технической воды, где-то примерно семь баклажек шестилитровых. А питьевой воды нет, мы просто ходим раз там в два дня и четыре баклажки вот уже шестилитровых набираем питьевой воды.
Да. Судя по очередям в бювете, нету спроса особого на воду. Мы сами, ну, шесть бутылей технической есть, как бы, если что, ее можно выпить, в принципе, из крана. Ну,
Ну, закипятить, да, и упо- употребить, да.
или не закипятить, даже так можно употребить. То есть, ну, не особо переживаем, поэтому, да.
Риск как бы всегда остается, но прям какого-то такого жуткого страха, паники, что все нужно там собирать воду.
Но.
Олена Голда, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Тут дуже все старе, стеля в дуже поганому стані, але її трохи привели в порядок, в общем, зовсім тут, ну тут ви самі бачите, як, яке состояние цього всього.
Проводять електрику, вай-фай, встановлюють двері в укритті в Одеському парку Шевченка. Працівники Зеленого театру, що розташований неподалеку, вирішили привести його до ладу.
Тут ми маємо дві зали.
Коли воно будувалося, в ньому були всі комунікації, тобто це вода, каналізація, тут ми маємо два санузли. Наразі ми не впевнені, що ми зможемо їх відновити, тому, мабуть, ми будемо ставити якісь такі портативні штуки на саме такі недобрі випадки. І саме через цю двері люди будуть потрапляти у разі повітряної тривоги. Цей електричний замок, він працює у двох режимах, тобто це принудительне відкриття, коли його відкривають через приложення, тобто лунає тривога, ми відкриваємо укриття, будь-яка людина може сюди потрапити та бути у безпеці. І якщо так сталося, що немає електричного струму, то двері рігелі, вони відчиняються і двері залишається відкритою саме на той випадок, щоб людина могла і вийти, і зайти, якщо ми не можемо це контролювати.
Наразі звідси вивезли п'ятнадцять кубів сміття, влаштували толоку, під час якої волонтери вичистили приміщення та вимили стіни.
Коли ми сюди тільки попали, тут було е, купа сміття, е, тут були залишки тваринного походження, я скажу так. Всі стіни, вони були, ну не те, що дуже брудні. Я думаю, що тут де певний час жили безхатченки, тому вони робили багаття, і стіни були саме в нагарі.
В укритті є три кімнати, де можуть розміститися люди. До двох з них наразі провели світло.
В укритті комфортно зможуть розташуватись десь близько вісімдесят сто осіб, але, ну, це, як каже військова адміністрація, але, звісно, у разі якоїсь великої небезпеки зможе зайти і більше людей. Головне, що тут будуть це посадкові місця, вони будуть розташовані біля стін і також посередині у кожній кімнаті. І е, також, о, окрім посадкових місць, буде запас води.
Здати в експлуатацію укриття планують наприкінці жовтня.
Ми будемо робити навігацію у парку, щоб люди, ну, мали собі уявлення, де саме знаходиться укриття. І ми плануємо додати сюди трохи уюту та, можливо, тут буде якийсь буккросінг, можливо, окрім якихось посадкових місць, ми ще зробимо якийсь інтерактив.
На облаштування укриття на сторінках Зеленого театру проводять збір коштів. Наразі вдалося зібрати близько сорока тисяч гривень. Влада Матвійчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Одеса.
Втрати російських військ станом на одинадцяте жовтня. Особовий склад – близько шістдесяти трьох тисяч ста десяти осіб. Танки – дві тисячі п'ятсот чотири одиниці, бойові броньовані машини – п'ять тисяч сто шістдесят дві одиниці, одна тисяча чотириста дев'яносто шість артилерійських систем, триста п'ятдесят три реактивні системи залпового вогню, сто вісімдесят один засіб протиповітряної оборони, двісті шістдесят вісім літаків, одна тисяча сто чотирнадцять безпілотних літальних апаратів, двісті тридцять п'ять гелікоптерів.
Автомобільна техніка та автоцистерни – три тисячі дев'ятсот шістнадцять одиниць, спеціальна техніка – сто тридцять шість одиниць, п'ятнадцять кораблів та катерів. Збито двісті дев'яносто п'ять крилатих ракет. Слава Зе Се У!
Це Олександр Швецов, житомирянин. Він колишній військовий, на війні втратив ногу. Зараз пішов у похід, аби зібрати кошти для Зе Ес У.
В минулому, можна сказати, військовий. Е, хочу просто допомогти своїм побратимам, які зараз захищають е, нашу країну від російської агресії. Їм зараз конче необхідні такі автівки, як два пікапа і мікроавтобус. Тому я йду, ну, мабуть, ради того, щоб вони їхали. Почав я, верніше, з Одеси, з такого відомого пляжу, як Ланжерон, де дельфінарій, і хочу дійти до Карпат. Я думаю, що це символічно від, пройти дистанцію від Чорного моря до Карпат. І тим самим ми порахували, що це приблизно буде вісімсот тисяч метрів, а два пікапа і мікроавтобус беушні приблизно стільки і коштують.
Хоча зараз Олександр вправно пересувається з протезом, поранення було важке, лікарі боролися за обидві ноги.
четвертого липня дві тисячі чотирнадцятого року ми приїхали облаштовуватися під сам Луганськ на Веселу Гору. І тут у нас з трьох сторін пішла, пішла ворожа техніка. І, ну, я лежав на животі до ворога, і щось прилетіло, пам'ятаю, з правої сторони, але чомусь е, більше пострадала ліва.
Йде Олександр один, результати подорожі викладає до соцмереж.
Ніяк не готувався, це було просто спонтанно. Буквально в четвер, там, е, чи в середу, я вже не пам'ятаю точний день, мене протезували, е, робили мій протез, це було у Львові. А, і там я зустрівся з людьми, які сказали, що, можливо, мені інформаційно зможуть допомогти. Мені стало дуже цікаво, я думаю, поки зараз буде баб'є літо, треба починати, бо пацанам, ну, дуже зараз необхідні ті автівки. І буквально наступного дня я вже виїхав до Одеси.
В дорогу чоловік припасів не взяв, тільки обладнання.
Протяжка – це для протеза, щоб надягати протез. Дождівічка, якщо піде дощ, щоб можна було нормально пересуватися. Тут приколи мої для фотоапарату, GoPro, Insta триста шістдесят он в кармані. Ну і павербанк зі світлом, фонарик.
Це ті речі, які мені потрібні буквально там, щоб пройти десять, максимум п'ятнадцять кілометрів на день.
Завдяки донатам людей кінцева точка маршруту для Олександра може змінитися.
Мені люди допомагають крокувати, вони донатять на кроки. Наприклад, якщо це вісімсот тисяч кроків до Яремче, то на сьогоднішній день вже зібрано більш ніж двісті сімдесят п'ять тисяч гривень. Це мені люди скоротили дистанцію на двісті сімдесят п'ять кілометрів. Я не знаю, до, до куди я дійду.
Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.
Прогноз погоди на дванадцяте жовтня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер західний шість-сім метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від семи до десяти градусів вночі та від чотирнадцяти до вісімнадцяти градусів вдень. В Одесі похмурий ранок зміниться на ясний день, але надвечір небо знову захмариться. Без опадів. Температура повітря вночі вісім-десять градусів тепла, вдень п'ятнадцять-сімнадцять із позначкою плюс.